Вітаю вас, любі мої глядачі, в гостях в себе на каналі. Тільки що закінчила буквально проводити прямий ефір, обговорювали там дуже цікаву тему, а саме про вирощування курчат, для того, щоб вони виросли міцними та здоровими. Тому, якщо ви пропустили цей ефір, обов'язково завітайте та відвідайте його уже в записі. Ну, якщо у вас виникатимуть запитання, ви там також їх залишайте. Мені прийшло інкубаційне яйце. Сьогодні буду розпаковувати, класти на вечірній прогрів, так як уже пізна година. І сьогодні я його не встигаю закласти, а саме інкубуватиму Сасо, це кольоровий бройлер, і запишу вам ще один відеоінструктаж по інкубації в інкубаторі Теплуша. Закладатиму в один з моделей Євро. Тому не пропустіть також ці відеоінструкції. Ну і просвічу сьогодні інкубаційне яйце Бік шість. Там у мене планується спільна інкубація індика та курей. Подивимося, який оплід, який результат і чи видно взагалі зародок. Сьогодні п'ята доба інкубації. Ну, забіжу наперед, видно. <laughs> Зараз вже подивитеся разом зі мною, який відсоток оплоду ми маємо. І розпакуємо яйце від Сергія Носенка. Дуже свого часу я замовляла таке інкубаційне яйце від бройлерів Сасо. Верніше так, від Носенка кольоровий бройлер Сасо. Ці курчата відрізняються від звичайних тим, що е, швидко ростуть, але у чотири з половиною місяці вже починають нестися, но не потребують утримання в клітках або вирощування так, як вирощують бройлер. Його вирощувати набагато простіше і м- вже з маленьких, е, вже навіть коли він вивівся, вже одразу видно, де Сасо, а де звичайна курка. Ну, просто чудовий. Їх дуже довго не було у реалізації. Вони трішечки з'явились, зараз їх знову вже немає. Ось таке пакування. Я вже показувала запакування було індиків. Я маю не годна вибрати так. Давайте будемо. Шкода мені цього ящика. Ну, то чого шкода, да? Давайте подивимося, де він тут роз'єднується і роз'єднаємо. Е, що ж, приїжджають вони ось у таких лотках.
Трошки стрьомно <laughs> виглядає, як для інкубаційного яйця е, транспортування новою поштою. Ну, тим не менше, по цілій Україні вони так їздять і доїжджають цілими, уявляєте? Ну, зараз я їх виберу і просвітимо разом, подивимося, чи вони ціленькі, чи немає тут ніяких. Ух! Це вага така собі, тут вісімдесят штук. І тому мені так трошки складновастенько. Е, чим ще мені подобається цей бройлер? Ну, по-перше, він не білий, так, як звичайний, а все ж таки кольоровий. Тобто естетично він виглядає для мене краще. Так. Ось дуже міцні лотки. Е, має маркування. Ось, зверніть увагу, штампи. Е, яйце невеликого розміру. Ну, пам'ятаєте, в лотки інкубаторів Теплуша там зазначена вага. В інструкції повинна бути не більше п'ятдесяти п'яти грам. Тому це добре, що вони не є такі великі. Ось, зараз закладу їх всіх у лоточок. Хоп-хоп. Усі одного розміру. Ось так, невеликі, не мале. Ідеально, мені здається. Дуже важливо, щоб ви при... О, дивіться, як яйце стояло, бачили? Але ціле. <laughs> Комедія, я вам кажу. Ну вони так досить шумно. От так я несла коробку, і оці яйця отак теліпалися. Тому точно вони ніч відстоять. Вони один день були в дорозі, одну добу, можна так це назвати. І у мене ніч постоять. Вони ще холодні, вони лишень, лишень що нещодавно привезені кур'єром. О, замастилися. Ось такі. Я дуже задоволена розміром яйця. Я переживала, що це буде велике яйце, понад шістдесят грам, і думала, як я маю проводити цю інкубацію, щоб ці лотки були закладені гарно і функціонували добре. Ну, тепер я спокійна і задоволена повністю. Буду трошки така, ух, важливий момент присвітити кожне яйце, бо якщо є десь якась тріщина, вчасно це помітити, підклеїти, і це яйце обов'язково гарно проінкубується, і все з ним буде гаразд.
Я просвічую зі сторони повітряної камери, то одразу буде видно, якщо десь є якісь тріщини. Уважно дивимося, поки що все добре. Мити чи не мити інкубаційне яйце, саме куряче, завезене з фабрики, вже вирішуйте самостійно. Наразі бачу, яйце повністю чисте, тому не буду його мити, немає в цьому необхідності. Так як знаю точно, що на фабриках ці яйця дезінфікують, тому що також там виводять їх. Так. Оп. Ну, якщо б яйце було трішки забруднене, то я би, звичайно, його помила. Повністю в кожному яйці повітряна камера ціленька, не пошкоджена, незважаючи на транспортування. Нагадаю, яйця їхали аж з Ужгорода, а в Ужгород вони прибули з Угорщини. Тому якість тут чудова. Ну, так як я вимкнула світло, то вже не буду його поки вмикати, йдемо, просвітимо з вами одразу і інкубаційне яйце індика Біг шість. М? Давайте, підемо? Цікаво вам? І мені цікаво. Давайте трошки ближче вас принесу, щоб вам було видно. Оп-хоп. Оп. Налаштуємо. Ось так на саме яйце. Оп. До речі, я використовую ось такий овоскоп від фірми Теплуша. Я знаю, що багато новачків будуть мене запитувати, що це за агрегат такий у мене. Ну, ви можете використати ліхтарик від телефона, теж буде ок. Но <clears throat> все-таки я би радила вам використати овоскоп. Ну і що ще я візьму? В принципі, достатньо буде темно і все має бути видно. Ще прикрию двері всюди. Хоп-хоп. Ну, наче все окей. Добре, давайте так. Поглянемо на інкубатор, поки я його не відкрила. Вологість тут п'ятдесят один відсоток, день сорок п'ять, я день ніколи не зміняю, мене влаштовує той, який є. Температура тридцять сім і вісім. Ну, ось так. Тепер поїхали до самих просвічувань. Кожного разу, як ви відкриваєте інкубатор, правильно, ми його вимикаємо з розетки. Не забуваємо виконувати цю маніпуляцію. І так, перше яйце.
І має зародок. Я ось так лишу, попробую навести телефон. Видно? Оп! Давайте ось так назад. І приблизимо камеру ось таким чином. Зараз налаштую разом з вами. Так, поки я налаштовую, кому нудно, можете перемотати. А мені хочеться показати для тих, хто буде просвічувати індики вперше, як виглядає зародок в яйці. Погляньте, ось такий в центрі павучок, бачите, червоний, і розходяться ось такі жилки в різні сторони. М? Видно вам? Ось так виглядає запліднене яйце. Ось дивіться, як наскільки світить яскраво цей м, овоскоп. Ось так. Тому хто замовляє інкубатор, там є така акція. Так, це в нас з зародком. Буду тут їх вкладати, отак, щоб ми бачили, які мають зародок, які ні. Он погляньте, як світить овоскоп через руку. М? Потужно, правда? Хтось сказав мені, чому я свічу через тупий кінець, а не через гострий. Ну, в принципі, можна і через гострий. Давайте так. Бачите? Гарно видно, що зародок є, живий і здоровий. Сьогодні п'ята доба. Погляньте, як гарно видно. Угу. Рухаємося далі. Хм, що ви бачите? Ну, що видно вам в цьому яйці? Правильно, тут немає нікого. Порожнє яйце. Добре, відкладаємо його в сторону. Наступне яйце. Ви вже, сподіваюся, розрізняєте, можете побачити, так, зародок є живий, здоровий, чудово. Далі. <clears throat> Тут. Видно вам? Оп. Живий, здоровий, гарний малюк. Угу. Ось тут. Навіть не фокусуючи камеру, ну давайте я все-таки сфокусую. Чудовий, гарний малюк. Так, тут також є малюк.
Тут є. Поки що один неоплід, оплідне яйце. Заклеєне яйце скотчем, хто пам'ятає, не видно, отак. Ну, в общем, я думаю, ви мені вірите, що воно було заклеєне. Давайте я сфокусую, покажу. О, бачите, воно було заклеєне, тріснуте яйце. Ну, не знаю, я ще так не тішилася тому, що яйце не запліднене. Хоча воно наче було запліднене. Ні, все-таки воно дуже важко видно, чи воно запліднене, чи ні. Таке враження, що тут є кров'яне кільце. Отак болтихається. Давайте ми його ще залишимо, послідкуємо за ним. Ну, думаю, що там воно настільки пошкоджене, що вже з нього нічого не буде. Отже, зародок є. Тут є. Ну, порівняно з цими всіма яйцями, там, де той скотч, ну, там взагалі або дуже-дуже відстаючий той зародок, або червоне кільце. О, а тут чітко видно, що нема нікого. Кажуть мої діти, позорне яйце. Вони не казали букву «Р» і на все, що прозоре, казали позорне. Так і я, воно прозоре, просто світиться як сонечко, тому і ще одне, це вже третє. Неоплід. Так, тут є, чітко видно. І тут є. Бачите? Ось навіть не маючи досвіду в інкубації, але на п'яту добу ви вже можете чітко бачити, є там зародок чи нема. Тут наче і є, наче і нема. Точно так само, як було в тому яйці, що скотчем. Або тут червоне кров'яне кільце, що теж може бути ось тут, в цьому районі. Ну, мені погано видно, то вам теж. Ну, в принципі, видно. Давайте так спробую приблизити. Ось отут. Таке йде, як намальований маркером. Червоне ось таке кільце. Ну, якщо ви сумніваєтеся, наприклад, давайте, щоб і з часом я вам теж його покажу, я його теж залишу в інкубаторі. Домовились? Ось таких два яйця залишу. Загалом, думаю, що з двадцяти п'яти відпадає. Три неоплід, а два червоне кільце. Три неоплід з двадцяти – це чудовий результат, означає, що якість запліднених яєць є дуже високою.
Що ж, за допомогою цих своїх датчиків, незамінних помічників, будемо вимірювати температуру на яйці, яке прогрівається, для того, щоб знати, коли саме можна його вже закладати в інкубатор. Кладу два термометра поруч, одне яйце ставлю на датчик, і температура тут уже стрімко-стрімко падає. Не знаю, видно вам чи ні. Температура в приміщенні двадцять два градуси, температура на яйці вже падає двадцять чотири. Загалом е, така температура дуже чудова, ну, в кімнаті для інкубування і для того, щоб інкубатори добре працювали. Тому зверніть на це увагу і, щоб, і не забувайте, для того, щоб ваша інкубація проходила вдало, дуже важлива температура навколишнього середовища. Вона не повинна бути нижче вісімнадцяти градусів, ну і вище тридцяти п'яти. Ну тридцять п'ять це вже дуже-дуже високо. Тому такі-то справи. Не забувайте писати свої враження від відео, не забувайте коментувати. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, ласкаво просимо вас в нашу таку велику чи невелику, як то з якого боку подивитися, дружню команду. Всім бажаю здійснення ваших задумів, мрій та сподівань. Дякуємо нашим воїнам, захисникам. Сподіваємося на швидкий мир в нашій країні і робімо все для того, щоб він якнайшвидше до нас прийшов. Всім вдалих інкубацій, до нових зустрічей!